У 2027 році ліцей №1 міста Звягель має стати профільним. Навчатимуться тут тільки учні старших класів, а школярі, які закінчать тут початкову школу, перейдуть до гімназій. Набирати перші класи до ліцею цього року в міському управлінні освіти та науки не рекомендують, каже Юрій Рожка, директор навчального закладу.
У цьому наказі номер 72 від управління освіти говориться про те, про формування наступної мережі, говориться про те, що мені як директору закладу рекомендовано не набирати перші класи, натомість вони перейдуть в інші заклади.
Людмила Левицька, мама одного з учнів ліцею, каже, що заклади, в які пропонують перевести учнів, не мають належного обладнання та укриття.
Батьки не згідні з тим, що нам пропонує наша місцева влада забрати наших дітей і завести в школи, в яких немає належного обладнання для дітей, немає харчових блоків в належному стані, немає бомбоубіжищ, що зараз на даний момент немало важливо.
5 квітня на сайті Звягельської міської ради анонсували зустрічі спеціальної робочої групи з педагогами міста та батьками учнів 6-8 класів, розповідає Марія Марчевська.
Бажання батьків було піти разом з педагогами першого ліцею, щоб вияснити все-таки цей момент, це питання, задати питання міському голові і робочій групі, чому саме перший ліцей. На моє питання міського голови, чому саме перший ліцей, він нам дуже хотів донести якби думку експертів, що реформа потрібна. Ми відповідали, що ми за реформу. Але де відповідь на питання, чому перший ліцей?
У Звягелі може бути лише один профільний ліцей, розповідає Тетяна Ващук, начальниця управління освіти і науки Звягельської міської ради. Таким до 2027 року має стати ліцей №1, адже він, за її словами, має зручне географічне розташування і все необхідне обладнання.
Ми аналізуємо, яка кількість дев'ятих класів у нас після закінчення базової школи вступає до старшої школи. Це щороку десь приблизно 300 дев'ятикласників. Причому 300 – це вже половина, тому що інших 50% у нас вступають в заклади фахової передвищої, вище професійне училище. Таким чином, 300 випускників для 10 класу, десь приблизно 300 11 клас, і розраховуючи, що з 29-го року ще буде 12 клас, ще 300 12-класників. В цілому майже 900. Потужність ліцею 1 саме якраз розрахована на таку кількість.
Учні початкової школи згодом можуть перейти до другої або до п'ятої гімназії, які розташовані поруч із ліцеєм №1. За словами Тетяни Ващук, п'ята гімназія має укриття. Воно є і в інших навчальних закладах у центральній частині міста, окрім гімназії №2. Там його планують добудувати цього року. Сергій Дітленко, освітній експерт, каже, що занепокоєння батьків з приводу трансформації шкільної освіти може зменшити спілкування з вчителями і керівництвом закладу.
Власної початкової школи. Тепер, якщо в законі лишили, що коли вчителі пояснюють батькам, для чого це, що дасть, які дасть результати, Це значно заспокоює батьків. Але крім вчителів, керівників закладів освіти, очевидно, мають працювати і інші інституції, які пояснюють, чому для батьків це краще.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.